Пральні машини ми на цьому каналі ще не оглядали, тому, будь ласочка, не судіть мене дуже суворо. Але якщо вам сподобається огляд не тільки телевізорів, а ще й побутової техніки, тому що в магазині smartshop.kr.ua ви можете купити не тільки телевізор, а ще багато чого цікавого. І дуже приємно, що компанія ай ар сі звернулася до нас за такою розширеною розпаковкою. Ми любимо розпаковувати якісь новиночки по техніці в нашому магазині, тому давайте вважати це розширеною розпаковкою. Ми звернемо увагу на те, можливо, чого ви не побачите в технічних специфікаціях. Отже, в Україні вперше представлено бренд пральних машин TCL. Ви вже давно знаєте, що телевізори TCL є популярними на ринку України, і також знаєте, що кондиціонери TCL також займають лідируючі позиції по кліматичній техніці в Україні. А сьогодні ми побачимо велику побутову техніку від TCL, тому що TCL розвивається, і дуже добре, що у нас з вами є вибір. Сьогодні це восьмикілограмова модель. Ми не дарма замовили саме такого сірого темного кольору корпусу, тому що всі вже звикли до біленьких пральних машин, а за темненькі ніхто і не розповідає. Але ми будемо виключенням і розповімо вам за модель TCL, яка називається F P нуль вісім тридцять чотири S A один U A. Саме U A означає те, що вона повністю придатна до купівлі та використання в Україні. Адже перше, що ми помічаємо під час включення цієї пральної машини, це те, що меню, програми, повністю сенсорна панель повністю українською мовою. І це приємно. Нагадаю, що це модель на вісім кілограмів і максимальна швидкість віджиму тисяча чотириста обертів на хвилину. Звісно, інверторний двигун встановлено в пральній машині TCL, гарантія на пральну машину дванадцять місяців. Що хотілося би сказати одразу, це те, що пральна машина має всі завдатки і переваги преміальних серій пральних машин, тому що при включенні пральної машини ми тут одразу помічаємо таку функцію, як підсвітка барабану, що зручно вам дозволить розмістити там речі, укласти і взагалі побачити, що ви хоч туди поклали. Не забуваємо про те, що в цій моделі є ще можливість додавати білизну під час початку прання. Звісно, якщо вже процес почався, то ви вже не зможете додати білизну, а перед самим початком, якщо щось забули, то можете відкрити, якщо бак ще не заповнено водою, і додати в певний проміжок часу ще додаткові речі.
Що стосується габаритів, ви маєте розуміти, що в цілому всі пральні машини відрізняються тільки глибиною. Ця пральна машина має шістдесят сантиметрів, як і всі інші стандартні пральні машини, ширину, вісімдесят п'ять висоту, а от глибина, яка вказана виробником, п'ятдесят три сантиметри. Але п'ятдесят три сантиметри – це ми відмічаємо тільки габарити самої пралочки без виступів. Тому, якщо ви будете зараз бігти з рулеткою і міряти місце, чи поміститься ця пральна машина у вас в нішу, одразу заміряйте як мінімум п'ятдесят п'ять, а краще п'ятдесят вісім сантиметрів, щоб ви мали на змогу підключити безпечно всі труби підводу та відводу води. Труба подачі води йде в комплекті, а відвод прям вбудований в пральну машину. Також, що ми ще помічаємо? Ми помічаємо додаткову кришку, яка ставиться вже після того, як ви встановили пральну машину, ставиться знизу кришечка для того, щоб ще зменшити шум від пральної машини, тому що вона запакована в коробку і е, підпертий двигун пенопластом, а вже коли ви її розпакували, встановлюєте вдома, не забувайте поставити ось цю кришечку пластикову з додатковим звукоізолюючим матеріалом. Знизу встановлюється, і там є навіть напрямок, де фронт, а де задня частина. Встановлюєте, вона ще тихішою буде для вас. Також, що я помітив, це те, що бак всередині, ми зняли верхню кришку, показую вам бак всередині розборного типу. Тобто, якщо так трошечки наперед розглядати експлуатацію пральної машини, і, можливо, там через п'ять, шість, сім років вам знадобиться, якщо ви інтенсивно будете використовувати пральну машину щодня, якщо вам знадобиться заміна підшипника, не треба буде розрізати бак, його достатньо буде дістати і замінити на ньому, випресувати старий підшипник і поставити новий підшипник з сальником. Це дуже класна штука для тих, хто піклується і про подальшу експлуатацію пральної машини. Що стосується програм, я вам їх назву. Програми в основному бавовна, вовна, швидке прання, до речі, п'ятнадцять хвилин також є, антиалергія. У цієї пральної машини є можливість прання з парою, дуже класно підходить для дитячих речей та спідньої білизни. Є програма спортивний одяг, просто полоскання та віджим, постільна білизна, мікс, це якщо ви різні речі туди е, будете прати, е, попереднє прання, полоскання, очищення барабану, окрема програма, еко сорок шістдесят, двадцять градусів, сорочки та інтенсивне прання. Одразу хотілося б зауважити, що тут доволі нестандартний прийомник для чистящих засобів.
Ось такий перший розділ іде для попереднього прання, потім там, де двієчка намальована, це буде основне прання, і праворуч у нас є відсік для ополіскувача, не переплутайте. Ви можете додавати як рідкий миючий засіб, так і пральний порошок. Автоматично пральна машина розподілить, в залежності від типу програми, яку ви поставили, кількість та необхідність прального засобу. Нагадаю, що зараз розумні пральні машини, вони самі визначають, скільки білизни ви завантажили, яка завантаженість барабану, і самі визначають необхідний час для прання. Звісно, тут є і великий дисплей, де ви будете бачити час до закінчення прання. Основні моменти по цій пральній машині я вам назвав, і особисті враження я скажу, що мені сподобалась повноцінна українізація пральної машини, сучасний, прикольний, класний дизайн з сенсорним керуванням. Я думаю, вам дуже легко буде розібратися, навіть якщо це перша ваша пральна машина. Компактні габарити для восьми кілограмів, тут, до речі, великий отвір для завантаження білизни, плюс підсвіточка, вона все створює у вас враження піклування про людей, які будуть користуватися цією технікою. Ми раді, що компанія TCL надає нам вибір пральних машин, і тепер ми будемо з вами знайомитися з цим брендом. Е, у мене відчуття, що все зібрано якісно, ми це бачимо по внутрішній збірці пральної машини. Так що в цілому завдатки успіху у цієї пралочки є. Також як додаткову активність я можу вам е- нагадати, що якщо ви першими дивитесь огляд, ми можемо вам запропонувати повну перевірку перед відправкою пральну машину, і е, ми безкоштовно доставимо в будь-яке місто України, де є вантажне відділення нової пошти, цю пральну машину. Тобто сплатимо вам доставочку. Всю техніку, яку ви замовляєте в нашому магазині, ми попередньо перевіряємо перед відправкою, щоб вона працювала, запускалася, щоб не було пошкоджень, вм'ятин. У нас інколи замовляють велику побутову техніку, вона користується попитом, адже це з розряду того, що треба. Є техніка, яку хочеться, це можна розглядати як смартфон, там, телевізор, це те, що хочеться. А є техніка, без якої дуже складно уявити своє життя. І пральна машина – це якраз те, без чого складно уявити життя господаря або господині. Вона буде виконувати необхідну важку роботу, а ви будете в цей час займатися більш важливими речами.
Тому T C L – це залік. Доволі цікава модель потрапила до нас на огляд. Ми вдячні як компанії T C L, так і компанії ей ар сі, яка надала цю пралочку нам на огляд. Перші е, глядачі можуть отримати безкоштовну доставку і спеціальну пропозицію по ціні. Вся техніка у нас офіційна, оформлюємо гарантію і перевіряємо перед відправкою. Дякую, що подивилися цей огляд. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, не соромтеся їх ставити в коментарях, і наші розпаковки та наші огляди будуть ще цікавішими завдяки вашим запитанням. З вами був Павло, керівник інтернет-магазину smartshop крапка k r крапка u a. До нових зустрічей!